Скажіть, будь ласка, як ви можете зараз прокоментувати ситуацію з атомною електростанцією в Запоріжжі?
Ну, ситуація там достатньо критична. Як ви знаєте, що були взяті, по суті, в заручники інспектора Організації Об'єднаних Націй. Вони були протримані там в заручниках близько місяця, і тільки декілька днів тому вони були відпущені. Що там з ними робили, і ми не знаємо достеменно. Ну, крім того, я би сказав так, що, по суті, Енергодар і атомна електростанція, вони перетворилися в плацдарм рашистів для ударів по значить, прилеглих містах, там, які знаходяться на іншому березі Дніпра. Це перше, насамперед Нікополь та Марганець. На сьогодні, по суті, станція та Енергодар, вони перетворені рашистами в концтабір, де місцеве населення і працівники електростанції не мають жодних прав.
Скажіть, будь ласка, от у мене така інформація, що, наприклад, восени десь більше половини потреб України в електричній енергії були забезпечені атомними електростанціями. Наразі знаємо, що ЗАЕС не працює. Яким чином ми отримуємо ту електроенергію, яку нам бракує через нероботу ЗАЕС?
Ну, на сьогодні ми, значить, теж забезпечуємося електричною енергією більше ніж наполовину атомними блоками, тому що у нас всього в Україні є 15 атомних блоків загальною потужністю близько 13 гігават. І 6 гігават із цих 13 гігават знаходиться на Запорізькій атомній станції. Тобто на сьогодні в наявності у нас існує 9 атомних блоків, які працюють. Це на Рівненській, Хмельницькій та Південноукраїнській атомних електричних станцій. І загалом ці три електростанції видають на 9 блоків, на 9 блоках потужність, ну, яка перевищує на сьогодні 50%, покриває весь всього балансу потреб української економіки.
Тобто я правильно розумію, що робота енергоблоків, вони зараз більше виробляють електроенергії через те, що ще не працює ЗАЕС. За рахунок цього ми покрили дефіцит електроенергії?
Ні, ну якщо ми покрили дефіцит не тільки за рахунок атомних станцій, тому, а насамперед це стосується того, що зараз збільшилася світла частина доби в зв'язку з весною, потеплішало значно, і відремонтовано було багато обладнання. Це в першу чергу обладнання на теплових електростанціях, а також мережеве обладнання. Ви знаєте, що було пошкоджено близько 40 ключових підстанцій високовольтної лінії електропередачі компанії «Укренерго». Вони були відремонтовані. І ви знаєте, що дуже потужну допомогу Україні, значить, оказували наші міжнародні партнери і поставляли і трансформатори та інше обладнання в Україну необхідно для відновлення енергетичної системи. І крім того, ви знаєте, що вже Росія майже вичерпала свій запас недоторканих ракет і зменшилась кількість обстрілів України, і краще запрацювала протиповітряна оборона, влучність досягла 85%. Всі ці фактори разом взяті, вони призвели до того, що на сьогодні вже немає, ну це триває вже 20 днів, понад 20 днів, немає дефіциту ні потужності, ні, значить, мережевих обмежень.
Чи існує зараз якісь ризики через те, що наші електростанції працюють у такому підвищеному режимі, щоб покривати дефіцит, який ми маємо? Чи це створює якісь ризики через пікові можливості?
Ну, безумовно, ці ризики існують, тому що у нас немає надійного, так сказати, резерву, який би був, якщо б працювала Запорізька атомна станція. І все це заживлено, енергетична система по тимчасовим схемам. І, ну, як би сказати, знаєте, це як старий «Москвич» 412, да, начебто він і їде, начебто він на ньому можна кудись доїхати, але незрозуміло, коли він може зупинитися, тому що він вже старий, значить, у нього запчастини теж хоч і поставлені, але але вони теж невідомо якої якості. Так і саме наша енергетична система, вона поки що працює, але знов-таки, що енергосистема дуже застаріла, крім того, те обладнання і ті технічні рішення, які прийняті, ну, значить, вони є тимчасовими і не можуть забезпечити сталу надійність енергетичної системи. Для того, щоб підвищити надійність енергетичної системи, потрібні серйозні капіталовкладення і значний проміжок часу, а також фінансів.
Дякую вам. З нами на зв'язку був директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко.